Так, всім доброго дня. Заїхав перекусити трішечки, точніше взяти з собою. І перекусити, і взяти з собою. Чудова столова є е, у нас тут, у Дніпрі. Ось, що є вся домашня кухня. Е, клас. Е, там і перше, і друге, і все є. Ось, зараз е, їдемо у справах. Людина, до речі, мотоцикл замовила. Ось, не знаю, як сьогодні встигнемо, не встигнемо забрати його. І навіть не один, а два. Уявляєте? Ну і там прям дві чизети. Здається, є в наявності вони. Але треба поспілкуватися, щоб їх зняли з резерву. Якщо то буде ласка компанії, що нам віддадуть їх, то ми сьогодні вам і, ну, віддамо мотоцикли. Тільки є одне но. Сьогодні ви то його получите вдома, ми його вигружаємо вам. А їздити поки що на ньому не можна взагалі. Чому не можна? То що той транспортний засіб треба ще отримати документи на нього, транзитні номера. От зараз у нас на трактор людина получає, отримує, і на протязі місяця треба, щоб він поставив його на учет, ну, на МРЕО. Ось, а потім хай катається, де, де там можна на тих тракторах їздити, я досконало не знаю. Ось, ну, в общем, буду, будуть щось знаходити рішення. А зараз дійсно, ну, люди там собі вирішили зробити подарунок. Сьогодні випускной, я так розумію, у дітей. До речі, тільки що їхав біля Макдональдса, біля Варуса, то дуже багато дітлахів ходять. Такі всі нарядні, чудові, ну, красиві прямо, знаєте, отримуєш якусь насолоду від того, коли люди, якесь є відчуття е, свята, якесь відчуття, ну, праздника, коли батьки ходять охайні, коли діти ходять охайні, коли всі притримуються якогось, е, знаєте, дрес-коду, е, ну, що всі, ось зараз приїду перекресток, що всі якось притримуються якогось, е, ну, охайності. Блін, от класно, дійсно класно. Ось, коли люди класно виглядають, що ли. Ось, а відчуття оце у дітей, мабуть, зараз взагалі таке, знаєте, свято прям дуже е- класне. Тому що все, школа кінчилася, хоча я зараз не назву, що то школа була, тому що, ось, тому що То карантин був, то зараз оця ситуація, все. Діти не то, що не ходять в школу, а то, що ну, дома онлайн, то ж не, не, не заняття. Хто знає ту стару школу, коли ще п'ятибальна була там обучання було, то, то зовсім інше. Зараз на дванадцять балів щось перевели, плюс зараз ще вони сидять е, удома всі діти, то, то щось таке, не, не доучоба якась. Дякую вам дуже. Взагалі круто, коли Порше е, уступають місце, то дякую вам дуже. Прям новенький якийсь їде. Ну, там ще й дівчинка якась. А, взагалі дівчини, знаєте, вони охайні. Особливо, коли е, дівчина їздить на здоровій машині, то вона, мабуть, розуміє, що здорова машина, то, то відповідальність на дорогі більш-менш. Ось, ну, ну, та, яка вміє їздити на здоровій машині, та, яка е, для себе таку бачить. Коротше, їду купив, мотики зараз людям, ну, я думаю, там придумаємо щось, то що коли там в компанії в резерв ставлять, то воно може там стоять ще декілька місяців, поки його там викуплять. А нам як вже задаток дали, ми маємо вже їхати на касу, його сплачувати. То що я дивився, що саме ті мотоцикли є в наявності в іншому місці, поки їх тут перемістять сюди, поки їх зберуть, поки їх заведуть, то, то пройде певний час, а люди прям захотіли сьогодні до, знаєте, до праздничного стола. Е, ну, ми можемо, давайте так. Якщо ви є бажання у вас, то ви хочете, ну, сьогодні свято, там м'ясо, друзья, э, ну, там, щоб техніка вже стояла во дворі, ми це все рішимо. Дзвоніть, э, ну, не, не завжди, коли ви бачите на сайті, що його нема, або інші кажуть, його нема, ну, спробуйте нам зателефонувати, дайте нам можливість спробувати. Ну, взагалі, якщо у нас, е, ну, принаймні, виходило вже не, не один раз, що сьогодні хочете, сьогодні буде. А, ну, там є певні умови, звісно. Ну, як я і попереджав, кататися не можна на ньому. Ця річ ще не має можливості вообще на дорогах існувати. Вона у вас во дворі стоїть, коли ви красні номера отримали, все, додому приїхали, нацепили, і вона вже закріплена за вами, то що ми надаємо у вас повні дані, паспорт, код тощо. І та річ, вона як ваша власність. Єдине, що треба поїхати на МРЕО, поставити вже на учет, отримати білі, ну, звичайні номера.
М, Український в нашому випадку. Все, і сідайте, шлі, ш, е, в мотоциклах шолома а, о- одягайте. Ну і не забувайте, що зараз люди будуть, ми зараз, я їду на склад, зараз заїду, візьму там кое-що. А, поїм, поїм. Ось, і поїду на склад, зніму вам ті два мотика, я вже там з'ясував, що вони там є, але тільки треба зараз поїхати і вже ну, доказати, що ми їх забираємо. А ми їх забираємо. Все, дуже дякую за підписки, за лайки, за подобайки. Е, зараз відео ще буде. Для вас це отак, а для нас ще тут треба, коротше, в круїз цілий. Там ще в той компанії доказують, що ти його хочеш забрати. Ех, погнали. Все, все-таки не вийшло. Хотів на своєму драконі їхати, але там е, люди кажуть, що вони взяли вже свою машину, заберуть самотужки. Домовилися за, за ті два мотоцикли, які е, я вам повідомляв. Ну, зараз на відео побачите. Трошечки зніму їх, люди забирають. Ну, трошечки нетерпляче вийшли, кажуть, що Олексій, давай, нам не- нема часу з тобою бавитися, коли ти там їх привезеш, е, вона вже застіль. Ну, то їхні справи, що вони там збираються робити. Зараз швиденько заберемо. Я думаю, люди будуть задоволені. Я тільки що телефонував, е, поспілкувався, щоб хлопці там їх завели, мастило перепровірили. Коротше, ми задоволені, якщо чесно. Коли такі замовники приїжджають і нас е, обмежують в плані їжджайте, щось беріть. Самі приїхали, забрали, самі везуть, самі забирають. Гроші платять. <laughs> Дякую вам дуже. Е, ну, поїхали ми забирати. Па-па.